Що таке справжня аналітика для бізнесу та як, яка вона може бути? Чому про це хотів розказати? Тому що за останні півроку десь десять разів до мене зверталися з цими питаннями. Як це зазвичай виходить? Тому що я та людина, яка читає ваші тендерні усілякі запити і реагує. Що нам треба? Нам треба консолідовані звіти з усіх систем. Треба, треба, звісно. Нам треба це в онлайні, нам треба це без помилок, нам треба швидко вносити зміни. І щоб усім це було доступно. Ну, ви ж так не робите, правда? І що потім вирішують? Давайте купимо дорогу та модну B I-систему. Що відбувається далі? Так, мені Валентин Касюн сказав, що всі зараз люблять мемчики і веселі картинки. Приходить до вас продавець B I-систем. Отакий. І каже, конечно, конечно, у нас все є. Містер Так. Що б ви не сказали, так, у нас це є. Хтось їм сказав, що треба оце. А вони кажуть, єсть. Потім ви з цими людьми починаєте працювати, і потім ви впровадили модне B I-рішення. Якщо провести просту аналогію, то виглядає це потім якось так. Оце ваш крутий B I, не ваш. Там десь сховище, один ес їде, бачите? Нас доганяють ексельки. Їдуть вони всі по обміну даними. Валентин був правий. Всім подобаються веселі картинки. Чим я займався з дві тисячі п'ятого року? Ні, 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 ні. Це не ви. Не ви. От. І ось так виглядає картина впровадженого B I-рішення після тих вимог, які були озвучені. Ну, правда, на один ес-ку похоже? От. Але це ще ж не все. А потім керівництво каже, у нас є модний B I? Є. Зробіть мені ось такий звіт. Це привіт тим, кому по сорок років. Скільки в мене кентаврів в якому замку. От. Ельфів, там, які... А, ностальгія. Значить, ви так не робите. Давайте подивимось, як ви робите. Е, якщо ми кажемо про аналітику в контактному центрі, є таке дуже, на мій погляд, цікаве спостереження. Я тут розбив аналітику, яку зазвичай е, потребують, скажімо так, керівництво, починаючи від супервізорів і вище, і ту аналітику, яку можна було б дати операторам. Я дуже багато провів часу в контакт-центрах, я багато там чого впроваджував. Деякі штуки, які ми впровадили в дві тисячі десятому році, досі працюють. В чому різниця? Дивіться, Керівникам в контакт-центрах більш цікава інформація щодо потоку, що зараз вих-, що, що, що зараз відбувається в контактному центрі. Це service level на зараз, утилізація операторів груп, е, напрямків, ну, називайте як завгодно, на зараз. Е, скільки було пропущено, оброблено дзвінків по каналах, яка черга на зараз. Звичайно, те, що е, я перелічив у блоці для супервізорів, начальників, керівників, деяка частина цієї інформації, її прикольно показувати операторам. Ну, наприклад, в одному банку, <laughs> що недавно перейменувався, до прикладу, е, оператори на real-time дисплеях бачать по своїй skill-групі, скільки людей може е, піти на розлогінитись на not ready. Ну, тобто, якщо ви вже показуєте це супервізорам і м, керівникам змін, контакт-центрів, то чому не показати е, операторам? Я до того, що те, що написано, що хочуть супервізори, частину з цього за замовчуванням можуть потребувати ще й оператори. Якість вихідних кампаній. Я зобразив, звичайно, ви з різних бізнесів, але плюс-мінус, ну, зробіть знижку ті, хто із банків, ну, добре, не E R P, а А Б С, да? Ну, ті, хто з телекомів, не E R P, а білінг. Да? Ну, але це плюс-мінус те саме на цьому рівні е, абстракції. Ну, от давайте, якщо вам треба подивитись service level і утилізацію, наприклад, ще й в розрізі маркетингових кампаній. Видно, що на, на кубиках намальовано? Там C R M, дайлер, е, канали, А Т С, сховище і E R P. Ну, вам треба дані з дайлера, з кол-центра і з А Т С-ки. Просто щоб подивитись ці штуки. І, і вони потрібні в онлайні. Плюс-мінус не треба керівництву дані з E R P-шки і сховища, тому що їх цікавить зазвичай, що зараз відбувається і як можна внести зміни в це. А ось для операторів потрібне те, що буде диференціювати якість або процеси, які ці оператори будуть робити зі своїми клієнтами. Це цінність клієнту. І звід, звідусіль треба дані. Якщо ви, у вас цінність клієнту – це якийсь інтегрований показник, який складається з купи інформації з е, заказів, які були два роки тому, з заказів, які зараз, з відкритих е, скарг, з якості реагування і відгуків, які ви отримаєте з цього клієнта. Коротше, з усіх цих шести кубиків вам повинні, вам потрібні дані для того, щоб подивитись цінність клієнту, схильність його до відтоку, Його сегмент. Під сегментом я маю на увазі, ну, якщо це рітейл, то там R F M-сегмент. Якщо це банк, у вас своя сегментація клієнтів, не буду розкривати, бо як ляпну, потім скажете, що це за банк. Вот. У телекомів своя сегментація, там зірочки, там сільвери, голди там і так далі. Чому це важливо? Дуже просто зараз з поточним розвитком технологій зробити автоматично, в залежності від цінності клієнту, схильності до відтоку, сегменту клієнта, різні процеси обслуговування, ви вже це робите, у кого є динамічний I V R. В залежності від того, хто вам телефонує, у вас пункти меню I V R різні. І це, це, ну, ми таке робили ще років дванадцять тому, коли в залежності від, від цих показників процеси роботи з ними різні. Причому, так, якщо у вас якийсь, ну, дуже сімейний контакт-центр, якщо там не дуже багато працівників, ви можете це дати їм на откуп, просто проведе, ну, провести навчання. Але це можна і зашивати в систему. Ось ці реальні прикладні задачі треба вирішувати вам, якщо не Heroes of Might and Magic три. Як підбирати B I-ку? Тут не буде жодної власної назви. Е, які вони бувають? Для того, щоб вона зробила вам оці звіти. Які вони бувають? Вони бувають розміщені у себе або у хмарі. Не дуже коректно, тому що те, що тут написано в хмарі, мається на увазі за підпискою. Тобто це не коли ви орендували якусь хмару і в ній установили B I-ку, а коли це B I-ка за підпискою. Тут приймайте рішення, ви хочете, щоб це були капекси або опекси, або кап, кап-витрати, або операційні витрати. Також я не бачив жодної B I-ки, яка б вміла в е, хмарі те саме, що вона вміє on-premise. Тому що хмарні рішення за е, визначенням, вони, типу, більш доступні, але менш е, піддаються конфігуруванню. Е, по роботі з джерелами. Не всі B I-ки однаково корисні. Якісь з них вміють дивитись тільки в своє сховище, тобто дані з усіх систем їм треба спочатку в це сховище покласти, а потім вони будуть на них дивитись. Неважливо це фізично перекласти дані або затягнути їм якийсь аналог кешу там і так далі. Але чи вміють вони напряму писати селекти в бази е, систем, чи ні? Дуже різна ціна в залежності від цього. І за масштабом. Я вам розкажу, що таке корпоративні B I-системи. Мене дуже часто питають, а що таке корпоративні B I-системи? Я вам розкажу. А той, хто не почує, нехай кусає лікті, я повторюю. Е, значить, є корпоративні і є некорпоративні. І вам потрібна корпоративна система, якщо у вас багато аналітиків, е, які розробляють вам звіти.
Відповідь на питання, чи треба дивитись в інші бази? Для контакт-центру я не знаю, як зробити рішення на B I, яка не мож, не, не вміє в онлайні дивитись в інші бази. Тому що ніколи я не бачив, щоб у сховище, наприклад, із дзвонилки переливали дані, скільки було намагань подзвонити за цим номером телефону і який був результат. Ну, ну, не, не, не складаються в сховище. Тому е, тут, до речі, яка штука? Сірі стрілочки – це дорого, блакитні стрілочки – це дешево. Але якщо B I вміє дивитись тільки на своє сховище, то у неї велика стрілочка синенька не працює. Тобто ваша B I-система повинна вміти дивитись як у сховище, так і на системі системи джерела напряму. Це такий гібридний вигляд B I-системи або гібридна модель. Тобто це і справжня аналітика, і операційна аналітика. Але ви скажете там, типа, так а що, на, на що то сховище, давай одразу дивитись на всі системи в онлайні. Не можна, тому що є порог даних, які неможливо аналізувати на льоту, порог кількості і об'єму даних, які можна аналізувати на льоту, і треба сховище. Тобто, якщо, наприклад, вам треба подивитись дані за сьогодні, сховище не треба. Якщо вам потрібно дати, подивитись дані за рік, за два тому, без сховища буде біда. Тобто, чи дивитись в інші бази? Вам треба відповісти на це запитання. Якщо потрібно дивитись в інші бази, то вам потрібна B I, яка вміє це робити, не тільки в своє сховище. Що таке корпоративність? Багато у кого є B I-ки. B I-ки можуть бути безкоштовними і так далі. І коли ви кажете: Женечка, а зроби мені звіт, а він каже, у мене туди дані, доступу нема. І, або каже, це не мої дані. Або проведіть е, експеримент. У мене був, я таку байку вже десять років розказую, в одній е, компанії прийшов до маркетингового директора, кажу, вам треба нормальну систему аналітики. Він каже, у мене є Жека, нормальна система аналітики, такі селекти пише. Я кажу, ну, попроси Жеку зробити селект, поки ми тут з тобою сидимо. Нехай скаже, скільки у тебе клієнтів приносять тобі більш ніж N грошей за рік. Ну, і навмисно сказав N, щоб там було відсотків десять клієнтів. Ну, Жека подумав, приносить, каже, ось, маркетинговий директор дивиться туди, а там пів клієнтської бази. Каже, щось багато. Жека каже, а скільки треба? Проведіть експеримент зі своїми айтішниками. Буде щось дуже-дуже схоже. Чому це так відбувається? Не тому, що вони погані, а тому, що немає єдиного глосарію термінів. От візьміть двох ваших аналітиків і поставте одну і ту саму задачу. Дай мені середню маржу з е, топ тисячі клієнтів за останній рік. Ви отримаєте різні цифри, якщо вони друг з другом не будуть розмовляти. Чому? Тому що клієнтом один считає, вважає тих, про кого ви щось хоча б знаєте. Другий клієнтом вважає тих, хто хоч раз щось купив. І ось проблеми в цьому глосарії Термінів. Вони вас обмежують, і тому у вас черги до B I-ки, тому у вас черги до аналітиків, тому що замовлення, звітність по замовленню вміє аналізувати тільки, не знаю, Женечка, ну пусть вже буде Женечка. Женечка, вот. А у Женечки таких запитів на такі звіти вже дуже багато. Корпоративні B I-ки цю проблему вирішують. Тобто ось це приклад посередині, те, що ви бачите на скріншоті, це і є ваш е, глосарій термінів. Що чим ви називаєте. Що таке клієнт, що таке продаж, що таке задоволений клієнт, що таке відгук на маркетингову кампанію. Цим відрізняються корпоративні B I-ки від некорпоративних. В некорпоративних B I-ках цього проміжного шару нема, і кожен аналітик, отримавши Т З на звіт, він просто починає писати все з нуля. Що це за спостереження? Скажу одразу, це десять тисяч користувачів B I на наших проєктах впровадження. Переважно не з України, а з Європи. З України теж парочку тут є. І це від двохсот до трьох тисяч користувачів у одного клієнта. вісімдесят відсотків дивляться тільки звіти. п'ятнадцять відсотків роблять звіти, моделюють, прогнозують. Ну, це типу дата-сайентісти, можна сказати. І п'ять відсотків додають джерела. І у вісімдесяти, більше ніж у вісімдесяти відсотків людей, користувачів B I, результатом роботи B I є не ті понти, які вам показують, а просто таблички. Таблички, якщо результатом роботи B I є таблички, це не значить, що вони потім експортують в Excel. Я це дуже е, за цим пильно е, слідив. Вони з цих табличок кудись копіпастять. От, от у них є табличка, у них є рядок, вони тут копіпастять. Якщо ви бачите, що у людини багато табличок, значить недоавтоматизовані процеси роботи е, е, у цієї ролі, у цієї людини. Зверніть на це, будь ласка, увагу. Так, дякую вам за увагу.